Експерти і учасниці клубу Ukrainian Business Lady Club. Сьогодні в нас з вами дуже важлива тема, і ця тема називається «Сім навичок високочекових експертів». Я вітаю вас у а, четвер, двадцять другого лютого. Сьогодні така а, дуже важлива дата, двадцять друге нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року. І я відчуваю, що сьогодні буде в нас дуже важливий да, психологічно і фінансово ефір. Сьогодні ми будемо з вами говорити про теми, яким чином ви можете стати ві ай пі-експертом. Як почати працювати з ві ай пі-клієнтами і як перейти до роботи на високий чек. Але сьогодні в нас буде специфічний фокус. Я думаю, що цю тему я хочу підняти і більше розкривати в найближчий час з декількох сторін. Хочу сфокусувати вашу увагу на тому, що можна хотіти більше грошей і а, більш а, платежоспроможних і відповідальних клієнтів, але щоб отримати те, чого у вас наразі немає, вам треба зрозуміти, що робити по-новому. Для того, щоб робити це по-новому, нам треба змінити мислення і навички всередині. Нам треба стати високочековим експертом. Тому сьогодні ми починаємо з того, що робити для того, щоб стати тим, хто вміє робити те, за що платять більші гроші, більш відповідальні, зрілі і організовані клієнти. Я про те, щоб побачити результати в вашому житті, більші гроші і задоволення від роботи. Але я розумію, що ці результати ви зможете побачити лише, якщо ви зміните свої звички і зміните своє мислення, змінитесь всередині. І ця група, вона є для мене таким дуже важливим актом служіння. Я являюся бізнес-коучем і наставником для жінок-експерток і підприємниць, яким я допомагаю зростати в доході завдяки тому, що ви стаєте більш цінним, більш впевненим, більш а, таким а, дорогим експертом, в першу чергу для себе, а в другу вже чергу а, це бачать клієнти, ваше оточення, і таким чином ви зростаєте. Але в першу чергу це зміни на рівні, хто є я і як я можу стати більш цінною для себе і для світу, для того, щоб до мене поверталися гроші, визнання і клієнти як результат.
І дуже вам дякую, що приходите на ефіри, дуже вам дякую за підтримку. Будь ласка, напишіть, звідки ви, напишіть, будь ласка, місто і країну. Да, у нас міжнародна тусовка. Я дуже радію, коли приходять люди і беруть участь із різних країн. Я з вами традиційно із США, Техасу. Знаю, що ось вже бачу, що є ті, хто до нас доєднується з Норвегії, з Іспанії і, можливо, також о, Лондон. Дуже-дуже-дуже рада вас бачити і дуже рада вашій а, участі у прямому ефірі сьогодні. А, ви знаходитеся в просторі Ukrainian Business Lady Club. Це простір, предназначений для того, щоб жінки, українки, які по всьому світу зараз знаходяться, могли почувати себе більш впевнено, збільшити свою самоцінність і реалізовуватися, працюючи на себе, отримати фінансову свободу, свободу в реалізації, свободу в проявленні і також досягти більшого рівня свободи, це свободи бути щасливою людиною і створювати той світ, в якому ми хочемо жити. А, так, так, да, да, да. Лише впровадивши нові звички в своє життя, ми можемо досягти більше успіху. Так, і також я хочу сказати, що я була викладачем тренінгу «Сім навичок високоефективних людей Стівена Кові». І а, <laughs> приблизно назва звідти взята, але хочу сказати, що ті навички, які ми сьогодні будемо з вами проходити, чесно, я бачу їх як необхідними для кожного експерта. Чи він хоче бути високочековим, чи не хоче бути високочековим, просто хоче бути ефективним експертом. Але для високочекових експертів ці сім навичок, які ми будемо сьогодні проходити, є просто must have. Тому що для того, щоб люди вам продовжували, не один раз заплатили, а продовжували, поверталися до вас і продовжували платити високі чеки і радили один одному роботу з вами, вам потрібно бути тією людиною, яку хочуть радити і яка знає і може спиратися і сама на те, що ви являєтесь тою людиною, яка допомагає іншим отримувати результат. І ви також бачите, що ці результати проявляються. Але в першу чергу це зміни всередині. Чудово. Так, я бачу, що в мене і коментарі працюють, і також я включу а, коментарі на комп'ютері. Так, і хочу сказати, що наш простір Business Lady Club, так, він також є грошовим. І сьогодні я також буду давати подаруночок в кінці сьогоднішньої зустрічі тій, хто буде а, уважна, а, дивитися цей майстер-клас, буде активною, так? І також я задам важливе питання в кінці майстер-класу і виберу тих, хто напише на, на неї, на це, на це питання дуже вичерпну і правильну відповідь. Тому такі подаруночки в нас є традицією, і це як просто, знаєте, прошивання думки про те, що коли я вкладаюся у те, щоб бути присутньою і уважною в кожній справі, це завжди до мене повертається більшим прибутком. Концентрація рівно, рівно гроші. Якщо в нас ми розпорошені і нас немає в тому, що ми робимо зараз, то гроші до нас будуть приходити хаотично і неспрогнозовано. Коли ми концентруємося і виділяємо час для того, щоб прокачувати своє мислення, до нас гроші приходять більш системно. І сьогодні ми з вами перейдемо до суті. У нас сьогодні буде діагностика із трьох питань. І далі ми підемо в сім звичок. Якщо в нас залишиться час, то ми з вами зробимо коротку медитацію на інтеграцію цих звичок, поки на рівні тому, на якому ви можете їх інтегрувати і прокачати. Тобто, ну, якщо у нас сьогодні вийде по часу, то ми вийдемо не лише зі знаннями, а також із відчуттями і станами, як це бути високочековим експертом, який вже знає, як бути, як мати ці звички. І подивимося, що відбудеться на рівні свідомості із чеком, який ви собі зараз бачите і який ви можете отримувати, якщо ви прокачаєте ці навички. Отже, перше питання діагностики. Що таке високий чек для вас? Напишіть, будь ласка, відповіді. Що ви вважаєте наразі високим чеком? І ми думаємо про те, що там думає Лена, чи хтось там, наприклад, да, чи Маша. Я думаю, а що таке для мене наразі високий чек? Наприклад, це може бути скільки грошей за годину, чи за місяць, чи за рік, якщо ви думаєте чеками протягом року. Наприклад, коли я думаю про те, що там програма моєї наставниці, бізнес-наставниці рокова на рік коштує двадцять тисяч доларів, для мене це високий чек. шість, вісім, десять тисяч доларів – це також для мене високий чек. Але двадцять для мене, оце значить, символ двадцять тисяч на рік. Це чек такий орієнтир.
Для когось хтось може не думати річними програмами, да, чи річними чеками. Хтось буде думати, а скільки чек за годину для мене наразі високий. Моя година коштує в коучингу від ста п'ятдесяти євро, коли купують пакетами. Для когось це високий чек. Але для мене це не високий чек наразі. Для мене, наприклад, коли я продаю свою програму там піврічну за п'ять тисяч доларів, я це вважаю високим чеком. Чи продаю, наприклад, там зараз роздивляюся інші, да, можливості, коли я можу продавати сві-, свою годину за двісті п'ятдесят доларів там, чи євро. Це для мене вже наразі є високий чек, а сто п'ятдесят євро для мене норма. Що для вас високий чек? І також зосередитися на тому моменті, а якими категоріями я мислю. Це година, це три місяці, це півроку, це рік. Взагалі, як, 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 якими термінами я мислю. Це важливо, ми будемо про це сьогодні говорити, тому що чим масштабніше ви думаєте про послуги, коли ви думаєте масштабними часовими рамками, тим більшими сумами ви можете оперувати і відчувати розслаблення в контакті з більшими сумами. Так, трьохмісячна програма тисяча п'ятсот євро. Так, наразі це е, високий чек. Будь ласка, напишіть, що ви наразі вважаєте для себе високим чеком. Як ви відчуваєте е, суми і час? Це перше <laughs> питання. І е, ці ефіри коучингові. Чим більше ви реально відповідаєте на мої питання, тим більше користі ви для себе берете. І також хочу сказати, що сьогодні в мене голос може стрибати, він то опускається, то знову <laughs> піднімається. Зараз виходжу з фази вірусної, в вівторок майже не говорила, сьогодні говорю, але буду дуже вдячна вам, якщо мені не треба буде повторювати багато разів заклики написати вашу відповідь, тому що це в першу чергу допомагає вам. Дві п'ятсот фунтів стерлінгів, да, на карт, на кар, за картину, близька ціль, десять тисяч фунтів стерлінгів за картину, ціль маяк. Супер! Чудово! Для мене це цінність часу. Наприклад, я отримую сто доларів за годину консультації наставництва, і мій клієнт отримує вичерпну інформацію і позитивний результат.
Так, а, якість часу, да, одразу. Угу. Якість для клієнта. А наразі сто доларів за годину – це високий чек. Чудово, да? Бачите, у всіх різні відчуття, хтось за годину, хтось три місяці думає, хтось думає картиною, да, проектом. Я зробила проект на десять тисяч доларів, о, це вже високий чек. На три, на дві з половиною це вже норма. Угу. Якщо я продаю, то десять мільйонів гривень за три місяці, якщо я купую послуги, тисяча євро в місяць. Так, це високий чек. Чудово, чудово. Цікаво, да, що тут можна сказати, це проектне мислення. Да? Якщо я думаю проектами там на три місяці, якщо я щось продаю, я продаю проект десять мільйонів, якщо я щось купую, це послуги, да, тисячу євро на місяць. Чудово. Зараз ми фіксуємо, що для нашої свідомості вже норма, а що для нас розширення. Друге важливе питання. За що ви вважаєте, люди готові платити великі гроші у вашій ніші? Бачите, цікаво, да? Зараз різні експерти, хтось оперує проектами, хтось оперує картинами, хтось оперує часовими рамками, да? Чи погодинною роботою. За що люди готові платити великі гроші у вашій ніші? Дуже важливе питання для вас. Хтось просто платить гроші, а, ком, а хтось готовий платити великі гроші по високому чеку. За що саме? Що там має бути такого, щоб люди заплатили більше? Ефективність через професійність. Ага, результат і професіоналізм. Супер, супер. Що ще? Чому це буде сто доларів за годину, а не тридцять п'ять чи двадцять п'ять? Якість подання інформації, індивідуальний підхід, ексклюзивне бачення запиту. Так, супер, дуже дякую, включаєтесь. Угу. Що ще? Ефективність, да, за результати. Так, люди готові платити більші гроші за результати, але також є а, зараз, да, коментарі щодо якості процесу. За якість подання інформації, за індивідуальний підхід, за ексклюзивне бачення запиту. Тобто якість взаємодії також важлива, і я буду тут згодна. Важливі результати, але важлива якість взаємодії. Людина-бренд, висока ціна. Так, дуже важливий момент. Якщо в людини вибудований бренд, і е, вона вклала час і увагу, і часто гроші в те, щоб створити бренд, то люди платять. Спочатку ми платимо за те, щоб напрацювати репутацію і бренд, а потім репутація і бренд працює на нас і приносить нам гроші. Емоції, попередній досвід виставок в престижних галереях, рекомендації. Угу. Чудово! Дуже вам дякую за вашу включеність. І третє питання. Які ключові звички чи дії високочекового експерта на вашу думку? Як ви вважаєте, якими можуть бути ключові звички чи дії високочекового експерта, як вам зараз вважається? Зараз ви діагностували, а за що люди готові платити великі гроші? А зараз питання, а чим ви маєте оперувати на рівні звичок, не один раз спробувала і зробила, а це моя звичка, щоб люди вам постійно повертали гроші в обмін на ваш час, вашу увагу і вашу експертизу. Так, бачу відповіді на попереднє питання, п'ятсот доларів за трансформаційну програму, високий чек. Угу. Важливе питання номер три. Які ключові звички і дії високочекового експерта на вашу думку? Ага. Олена пише, я досі досліджую, яку звичку впровадити для більшої ефективності. Да? Досі є питання, а яка ж це має бути звичка для більшої ефективності? За якість результату і взаємодії люди, люди платять. Угу. Це попереднє питання. Зараз таке питання. Можливо, на, на нього немає зараз у вас відповідей. І зараз ми будемо досліджувати тоді з вами. Ага, є відповіді: мудрість, грамотність, швидкість, впевненість в собі, якість послуги, професіоналізм, soft skills. Чудово. Якість, систематичність комунікації. Супер. Супер. Це якості експерта високочекового. І хочу сказати, що якостям, персональним якостям високочекового експерта я хочу приділити наступний ефір, да, наступний е, крок, можливо, через тиждень чи через два тижні. Сьогодні я хочу сконцентруватися на звичках з тої точки зору, що, що має системно вміти робити експерт, щоб за це платили високі чеки. Тобто є якості, да, я як людина чесна, мудра, а, там е- сяюча, да, позитивна, але є мої звички, що я вмію робити системно, як комунікувати з клієнтом для того, щоб це коштувало дорого. І сьогодні буде саме акцент на звичках, а не на якостях. Але дуже вам дякую, тому що ви не пишете «не знаю», да, ви пишете варіанти, <laughs> якими можуть бути в вашій е, уяві ці варіанти. Організованість, легкість. Це легкість, організованість – це якості. Я б їх віднесла до якості. В кармі, карма, відповідно, має бути. Ну, карма – це відповідь на все. <laughs> Індивідуальний план роботи. Супер, мені дуже подобається ваша включеність. Зараз я вам розкажу такий мій авторський метод, да, як я бачу, як я наразі бачу сім звичок високочекового експерта. Це не інтелектуальна власність когось. Я ні на когось зараз не спираюся, але це ті якості, ті е, звички, які я вважаю необхідними кожному високочековому експерту після того, як я сама вийшла на високий чек, і після того, як я рік вже майже супроводжую людей в переході до високих чеків. Так, а десь була, ага, а, то персональне в мене відповід, а, питання. Отже, підготуйтеся, ми зараз з вами пірнаємо одразу до суті. І м, перша, перша звичка, яку я вам запропоную роздивитися, це мислити масштабно. Звичка думати довгостроковими періодами, бачити, розширювати бачення своє і клієнта на крок, два кроки, три кроки далі. Це звичка мислити масштабно. Да? Це не якість, а, а, яка вже є, а це те, що я допомагаю клієнтам робити. Коли клієнт до мене приходить і каже, в мене є проблема, він дуже часто думає сьогодні і завтра, чи якийсь найближчий період, коли він хоче вирішити цю проблему. Високочековий експерт може мати звичку і має мати звичку розширювати мислення клієнта до того, щоб клієнт почав бачити дальше і ширше. Проблема нас завжди зужує. Ми починаємо концентруватися сьогодні і вчора дуже часто. В минулому була така проблема, і наразі вона ще є. Високочековий експерт <clears throat> допомагає розширити бачення на рік, на три, на п'ять, але завжди це розширення бачення призводить до більш масштабного мислення клієнта, більшими категоріями, більшими задачами І клієнт починає бачити рішення іншого рівня. Не з точки зору, як справитися з проблемою, яка виникла вчора і ще існує сьогодні, а яким мені треба стати, щоб досягти результатів в більшій перспективі. Для того, щоб мати звичку розширювати мислення клієнта, нам треба розширювати мислення своє. Для цього дуже бажано, щоб у вас були прописані цілі на найближчий рік, на три роки, на п'ять чи десять років. І а, не всі експерти мають це широке бачення своєї практики і своїх задач на життя. У мене є бачення моєї цілі на кінець життя. Я розумію, що в мене є така ціль, по відношенню до якої я звіряю кожен свій рік. І це масштабне мислення допомагає мені весь час виводити моїх клієнтів до більшого масштабу. Я масштабуючий коуч. І я з кожним клієнтом допомагаю йому масштабувати його мислення. Наскільки, зараз питання до вас, щодо першої звички. Наскільки актуально вам прокачати цю звичку? Від одного до п'яти, давайте так, від одного до п'яти. Один не дуже актуально, да, я і так дуже масштабно мислю, і я допомагаю іншим весь час, допомагаю іншим мислити масштабно. П'ять дуже актуально, тому що в мене цей навик мало прокачаний. Угу, угу. Будь ласка, поставте зараз п'ятірку, але собі напишіть, там, <laughs> чи п'ятірку, чи одиничку, чи двійку, чи трійку, так? Але собі напишіть, будь ласка, зараз сім навиків ми будемо діагностувати. Один тире, наприклад, п'ять. Да? І, будь ласка, ставте так. А, зараз у вас, а, там, ми діагностуємо першу звичку, один тире а, і ваша цифра, да? Щоб я розуміла відповіді, на які питання ви ставите в чаті. Тому що хтось буде дивитися в запису і буде ставити свої відповіді. Я б хотіла розуміти, про які відповіді, на які звички це йдеться мова. п'ять, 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 п'ять. Дуже актуально всім прокачувати масштабне мислення. Це дуже важливо. Друге, <clears throat> друга звичка – ставити сильні питання. Якої б ви сфери не, в якій би ви ніші не працювали. Якщо ваша задача дати більший результат клієнту, вам треба навчитися ставити людям сильні питання.
Навіть якщо ви консультант, <clears throat> навіть якщо до вас люди приходять і кажуть: зроби мені це, якщо ви навчитеся ставити сильні питання, ви зможете поєднувати людину з сенсом, для чого йому та задача, для якої він до вас прийшов. Вже не говорячи про те, що якщо ви працюєте з людьми <coughs> як коуч чи як наставник, це ваша пряма <coughs> робота. <coughs> Вибачаюся, ще вірус мене покидає потрошку. Друга звичка – ставити сильні питання. І тут дуже важливо розуміти, що таке сильні питання, а що таке слабкі питання. Ставити відкриті, короткі, по суті, які розкривають мислення на рівні хто і що, які допомагають клієнту пірнути в глибину. Детальніше про сильні питання я буду ще розказувати, але це навичка ставити лаконічні, відкриті, по суті, на рівні хто і що. Це навичка, звичка, яка вам як експерту змінить вашу практику і яка змінить вас як людину набагато більш ефективно у стосунках сто процентів.